Всім вітання, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною духовною практикинею Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, рада всім вам, вітаю вас.
Рада бачити. Сьогодні хочу поговорити на таку тему. Я знаю, що, як зазвичай, ми пишемо всі ефіри в потоці. І ось сьогодні мені прийшло таке питання, я хочу звернутися через вас до вищих сил. Що вони зараз в квітні, в цьому місяці радять зробити українцям? Яку практику, чи, можливо, що не варто їм робити у цьому квітні, що вищі сили хочуть передати українцям?
Ви знаєте, буквально вчора я отримала таке послання, і мені розповідали про те, що зверніть увагу, скільки б ви не розповідали, що потрібно зробити, скільки б ви не старалися ділитися інформацією, інформація не застосовується. А ви не можете вплинути на людей, які не хочуть змін. А насправді на планеті Земля не існуємо тільки ми одні єдині. Є багато інших цивілізацій і є багато земних душ, які створені тут на планеті Земля. Вони створені тут і вони проживають тут досвід. Ці душі, вони мають певні вкладені програми у своїй структурі. Це програми не духовності, не медитації, не практик. Вони просто мають одну нішу, вони проживають певний свій досвід. І як вони мені сказали, ти не можеш вплинути і розповісти людині так, щоб людина змінилася, коли вона цього не хоче. Для того, щоб людина зрозуміла якусь практику і отримала якісь знання, вона повинна це прожити сама і задіяти всі свої 5 органів відчуттів. Коли людині просто розказати якусь практику і сказати результат, і у неї немає готовності до виконання даної практики, вона не тільки не почує дану практику, вона може її обезцінити. Зараз мені наголошують про те, що дуже важливо і дуже обережно треба подавати інформацію. Чому? І подавати будь-які практики. Тому що дуже багато людей насправді не потребують даних практик, як би це не звучало сумно. А для когось це гра, для когось це розвиток. Коли дається якась одна практика, людина із такою енергією може взятися за дану практику, і в неї зміниться життя. Після посліднього ефіру мені багато людей написали, що почали прибирати, викидати старі речі, почали очищувати будинок. Була надіслана тим, хто написав дана очищуюча молитва. Тобі ж це люди, які хочуть змінюватися. Ми не можемо когось змінити, порушивши свободу волі. Але в даний момент часу, так як говорили, до кінця квітня йде переміщення людей. І як мені розповідали, будуть групувати людей по частоті їх вібрацій. Ось, наприклад, коли людина вібрує на одній частоті вібрацій, її цікавлять якісь сфери життя перших двох чакр, і все. Вона буде мати поруч з собою тільки таких людей. Вона навіть не буде перетинатися із людьми, які знаходяться на вищих рівнях вібраціях. Але людина, яка також займається, духовно практикує, і вона свідомістю знаходиться на вищій частоті, вона теж не буде перетинатися із людьми, які вібрують на іншій частоті, яка є нижчою. Не тому, що у них немає спільних цінностей, не тому, що хтось хороший, а хтось поганий. Немає хорошого і поганого. Є енергія, є досвід душі. Але зараз вони кажуть, що зараз люди будуть мати в своєму оточенні тільки тих людей, частота вібрацій, яких їм підходить. Тобі ж люди з одними цінностями, вони будуть якби згуртовуватися. І ось цей місяць квітень, сьогодні вже практично стає трішки легше, але оцей місяць квітень, він буде в людях піднімати такі історії минулого, піднімати навіть якісь програми інших втілень. Найбільша дві сфери, по яких буде така перевірка людей, це сфера фінансів і це сфера відносин. Причому відносин чоловічо-жіночої енергії. Уявляєте, цей місяць це буде такі випробування для кожного. Хтось в сім'ї, хтось в партнерстві. Дві теми – фінансова тема і тема партнерства. І що важливо, як взагалі найкраще практикувати? Мені кажуть, ви навіть не заявляєте свою свободу волі у всесвіт. Ви щось хочете, помріяли і забули, а дії немає. Якщо у вас є мрія, ви маєте зробити дію. Ви просто помріяли, а я хочу таке, як у когось. А можливо, те, що в когось йому далося, взагалі непросто. Ви бачите тільки результат. Є бажання, але немає дії. І це, на жаль, більшість таких людей, які просто хочуть щось отримати, але коли їм дається практика і кажуть, дотримуйтеся духовної дисципліни. На жаль, багато хто не хоче дотримуватися, тому що не потрібен такий досвід. Дуже важливо зараз писати листа, як би це не звучало. Є багато ангелів, архангелів, у них є своя ієрархія. Кожен із них відповідає за сферу життя людини. У нас є 7 чакр. Звичайно, їх є 12, а то й більше, але поговоримо про 7, які, по крайній мірі, людина може опрацювати сама. Звісно, що зірку землі, першу чакру чи 12-ту чакру, Там уже треба виходити на рівень Метатрона. Ми не зачіпаємо, але 7 чакр – це є 7 сфер людського життя, де людина хоче проявитися і у фінансах, і у партнерстві, і в проявленні, і любити всіх, відкрити всім серце, тобі ж кожна сфера. І за кожну сферу відповідає своя духовна команда. Щоб ви розуміли, є своя ієрархія, так як в нас в суспільстві є ієрархія, є політична влада, так і там є ієрархія. І щоб до когось прийти щось попросити, це є окремий кабінет. Це дуже просто. Маленький мікровсесвіт дуже похожий на великий макровсесвіт, розумієте? І, наприклад, якщо є архангел Анаель, це архангел, який відповідає за любов, за партнерство, наповнити своє серце любов'ю, то ви можете йому написати листа. Жінки, дівчата, які шукають партнерства, тому що зараз до мене звертаються дуже багато людей по таких питаннях, хочуть з'єднатися з вищим я, знайти свого партнера і останнє уже фінансовий потік. Але більшість, насправді, зараз дуже багато розлучених пар. Дуже багато шукають своїх половинок і чоловіки, і жінки. І таке відчуття, ніби була якась створена одна просто подія, яка роз'єднала всіх отих споріднених душ. Звісно, дехто вже знаходить один одного і вже проживають цей досвід, але більшість не знаходять. І також ми можемо на рівні даної четвертої чакри написати листа архангелу Анаелю. Але дуже важливо, коли ми закликаємо у поле високі енергії, ми повинні чітко формувати, що ми хочемо. Чоловік має чітко сформувати, яку жінку, дружину він хоче, а жінка чітко сформувати, якого чоловіка хоче. Якщо ми просто абстрактно говоримо, я хочу доброго, там, я хочу красивого або здорового, треба конкретизувати. Чому? Тому що наш розум не сприймає, чи ми говоримо так, що у нас уже є, чи ми фантазуємо. Для нього це є заклик до виконання. І Всесвіт так само сприймає, коли ми просимо, наприклад, чоловіка, ми кажемо, хочемо, щоб був фізично здоровий, акцентувати увагу, щоб в нього фізика була здорова, щоб він не був хворий. Якщо ми хочемо, щоб він був фінансово заможний, ми повинні чітко сказати, що ми хочемо, щоб він був фінансово стабільний, фінансово незалежний. Якщо ми хочемо, щоб він був духовний, також ми повинні чітко зазначити, що ми хочемо, щоб він був високодуховний, щоб він жив по серцю.
І ми повинні прописувати кожне слово, прописувати, як ми хочемо бачити цього чоловіка чи цю жінку. І на аркуші папері ми можемо дати запит. Дуже добре написати. Чому? Тому що навіть, як кажуть, коли хочете, щоб ваші мрії здійснилися, навіть треба їх сказати вголос, заявити свободу волі. Насправді це такий експеримент. Коли не було свободи волі, Творець не давав свободу волі, усі жили за свободою волі Бога. І всіх було все добре. Але захотіли бути самим Богом і дали людству свободу волі. І результат зараз такий, як ми маємо, тому що в людей є свобода волі, а раніше була свобода або воля Бога. І навіть у нас старші люди кажуть, на все воля Бога, на все воля Божа. Чому? Тому що коли відбувається воля Творця, ми тоді йдемо по правильному шляху. Тому що багато свободи волі ми висловлюємо із его. Є людська любов і є божественна любов. І так, як мені вчора сказали, невже ти думаєш, що ви любите безумовно? Ви не знаєте, що таке безумовна любов. Ви маєте партнера, чи ви маєте партнерку, і ви думаєте, що ви любите його чи її безумовно. Я просто люблю безумовно. Невже? Невже немає жодних умов, що ви любите? А коли чоловік не заробляє гроші або не має де жити, зразу виходять умови. Зразу щось не так, чи навпаки. Тобі ж людська любов, вона є умовна. Люди люблять за щось, за красиві очі, за хороше ставлення до себе, за фінанси, за любов. Тобі ж вона є умовна. Але для того, щоб ми були близькі до Божественного, під час того, як ми проживаємо цю умовну любов у партнерстві, ми повинні розуміти, що у нас є божественна любов, яка є безумовна, як сонце на небі. Пробуйте вийти на вулицю і виказати претензії сонцю, сказати йому все, що він вам не подобається, ця енергія вам не подобається. Викажіть йому претензії. Хіба воно перестане на вас світити, воно продовжить вас любити безумовно. Невже ви думаєте, що ви будете ходити по планеті, і інші люди навколо вас будуть ходити, і на них буде падати сонце, промінь сонця, а на вас буде падати тінь? Тому що ви висловили якесь недовольство сонцю? Ні, воно продовжуватиме любити нас безумовно. Так і Бог насправді любить своїх всіх дітей, синів і доньок безумовно, незалежно від того, як дитина проявляється, який досвід отримує. Творець дає цю безумовну любов. І оці практики, які ми постійно говоримо, я вірю і знаю, що більшість робить ці практики. Зараз є така практика, яку я сама застосовую, вона мені зранку допомагає.
Саме по гармонізації 7 сфер життя по 7 чакрах, 6 чакр ми беремо. Коли зранку ви прокидаєтеся і у вас є неспокій, звичайно ж є неспокій, багато подій відбувається. І коли ви відчуваєте, що уже зранку, після сну, а ви уже неспокійні, що навіть день ще не почався, а у вас уже є якісь думки, якесь хвилювання, якесь незрозуміле, ніби хвилею нападає, хвилею ніби хвилями отакими огортає вас ось цей неспокійний стан. То більш день проходить все добре, і потім як хвиля, така просто незрозуміла енергія, якийсь такий стан аж в сердечній чакрі, тому що багато так звертаються. Зранку сядьте, швиденько встаньте там на 5-7 хвилин, не встаючи з ліжка, сядьте у ліжко, закрийте свої оченята і зверніть увагу на першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту чакру. Подивіться на ці чакри і зі сторони ніби тонкого тіла. Ви знаєте прекрасно, які кольори чакри, ви знаєте, за що вони відповідають, ви це все знаєте. Спробуйте їх збалансувати. Коли ви закриваєте оченята, направляйте увагу на першу чакру. Чакра не знаходиться в фізичному тілі, вона знаходиться поза межами фізичного тіла. І ви зможете її побачити шляхом візуалізації. Для кожного це буде або червоний диск, або там червона вісімка. Кожен побачить своє. І коли закриваєте оченята, направляйте увагу на першу чакру, ви її побачите. Спробуйте її розкрутити за годинниковою стрілкою і побачити, як вона збільшується. І можете про себе сказати слова, всі програми, усі блоки, усі, може, інші слова, які є і заважають мені отримувати оцю стабільність фінансову, хорошу роботу, отримати це заземлення, бути твердо стояти на ногах тут на землі, от мати цю духовну опору земну. Я прошу, щоб очистилася ця енергія і запустити першу чакру, перейти до другої чакри, запустити її на сексуальність, на проявлення, на творчість, на натхнення. Для того, щоб її активувати, ви й танцювати можете, перейти до третьої чакри, сонячного сплетіння, побачити дану чакру і також її як очистити, розкрутити її, просто дати їй подих. Тому що багато людей ми живемо, ми не знаємо, які у нас взагалі є системи на енергетичному рівні. Ми думаємо, що у нас є тільки фізичне тіло, але зараз уже дуже багато людей володіють цією інформацією, тому що багато знань дається, як ніколи. Мені сказали наставники, що зараз ви живете у прекрасний час, коли ви можете казати це, ділитися цим, вас не засуджують, вас не спалюють, як колись за знання, з вас не знущаються, ви можете ділитися практиками, медитаціями, ви живете у прекрасний час, який наближається до золотого часу, але ви вже на цьому шляху. Вони кажуть, ми пишаємося вами, ми радіємо вами, ми переживаємо, ваша біль – це наша біль.
Ваші сльози – це наші сльози. Коли ви радієте, і ми радіємо. Ви собі просто не уявляєте, там усі отак тримають кулаки за кожного із нас. У кожної людини, яка йде на землю, є своя духовна команда. 1, 2 і 3 ангели, і один ангел-хранитель. У кожного по-різному. У ангела-хранителя міститься такий свиток. Такий свиток, в якому розписана наша доля. І розписані ті кроки, де саме він може до нас підійти і нам підсказати. І дуже багато над ними ще є їхнього керівництва, які контролюють, щоб ангели допомагали земним людям проявлятися і проживати досвід. Це також своя система є. І коли ми хочемо дізнатися якісь знання, ми також маємо звертатися до вищого керівництва. Ми маємо отримати до цього доступ. І коли ви переходите наступну чакру, четверту чакру, сердечко, ви будете бачити. І просто направте на них увагу, активуйте їх, у вас життя зміниться. Коли ви просто збалансуєте усі чакри, ви навіть фізично будете відчувати себе по-інакшому. Ви зранку проснулися, у вас є хвилювання, і ви пошаталися, пішли на роботу, дім, різні проблеми, комунальні послуги, купити продукти, заправити машину або ще щось там, і все, і ви от такі розшатані, всі йдуть. А просто на секунду зібрати себе в єдину і прожити день, і подивитися, як відбувається день після цієї практики, не тільки балансування усіх чакр, але дати їм активацію, їх запустити, подивитися на них, що вони є. І кожен із вас побачить, яка чакра має уже трішки менший такий колір, а яка яскравіша. Ви побачите, яку сферу треба підтягнути, де дуже світиться колір, а де він тьмяний. І ви зрозумієте, дійсно, оце я підскажу, перша чакра, чим блокується? Вона блокується відчуттями страху. Це блокується перша чакра, вона зразу блокується. Друга чакра, вона блокується відчуттям вини, коли людина вину має до себе, до інших. Розумієте? Третя чакра, четверта, п'ята, шоста, сьома. Шоста чакра, коли ілюзія є, третє око блокується, коли ілюзія у нас, багато ілюзій ми створюємо самі. Горлова чакра, коли ми говоримо неправду, коли людям говоримо неправду, собі говоримо неправду. Сердечна чакра блокується, коли ми перебуваємо в стані жертви. Ми просто перебуваємо у стані жертви. Сонячне сплетіння блокується, коли ми боїмося проявлятися, коли ми боїмося навіть сказати слово. І це дуже просто, коли ми це все заберемо, збалансуємо, ми фізично будемо себе відчувати легше. Взагалі дуже багато практик дуже добре проводити саме зранку після сну.
Тому що ми запускаємо свій організм. Наш організм цілий день буде працювати на нас. Кожна система, кровоносна, сечостатева система, кожна система буде репродуктивна, всі системи будуть працювати заради нашого блага. Їх потрібно запустити. Не тільки встати і побігти на роботу, але і приділити собі час, зарядити водичку, яку ви п'єте зранку, наговорити намір на водичку – це прекрасна практика. Наговорити намір, я вже проживаю щасливе життя, Боже, я живу в раю, у мене все є в достатку, у мене є їжа, у мене є одяг, у мене є дім, у мене є абсолютно все. Боже, у мене є всі дари, які ти мені дав. Наговорили на водичку, випили водичку. Ось вам і друга практика, заряджена вода. Це є зовнішня вода із нашого стаканчика, але в нашому тілі є наша внутрішня вода, яка реагує на місячні цикли, особливо коли повнолуння або спадаючий місяць. Жіночі цикли реагують. Відповідно, ми зовнішню воду заряджаємо, випиваємо і таким чином заряджаємо свою внутрішню воду. І ці коди ми вже в цю водичку внутрішню, ми вже вставляємо їх, розумієте, якби заряджаємо цю свою внутрішню водичку, і ми по-інакшому себе почуваємо. Але важливо, щоб просто це захотіти насправді, але не просто захотіти, відчути отакий посил, коли я дійсно хочу цю практику зробити або використати ці знання во благо. Це дуже важливо.
Я дякую вам, Іштар. Я думаю, що це дуже цінна інформація для наших глядачів і хочу звернутися до них. Власне, якщо ви робили якусь практику, яку вам радила Іштар, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео, і будемо вдячні Іштар за такі цінні знання, за передачу послань від вищих сил. І побачимось в наступних випусках. Я вдячна вам за цей ефір. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі.